Сам родився в Луцьку, зараз живу в Заборолі, Луцький район.
Які у вас поранення?
Осколочне поранення. Спини, в голові було два осколка, в нозі і сідниці.
Розкажіть трошки нам, як це сталося, тобто події того ранку.
Що події. Зупинилися машини, розстріляли, коротше, і все.
А ви тоді де були, що знаходилися, спали?
Якраз виставив караул, третє відділення заступило. Типа, трошки з ними постояв, бо я за взвод пішов відпочивати в палатку.
Мгм. А скільки приїхало людей, тобто як це було?
Людей не бачив. Бачив я тільки три машини бачив. Два буса і джип один, що я бачив. Три машини я бачив. Хороша підготовка була, дуже багато стріляли ми. Але я ж поясняю, що нас не вчили на блокпосту.
Ну це я.
На блокпосту повинні стояти.
Тільки ж їм треба було, якщо нас відправляли на блокпости, отако.
Да. Нас вчили воювати в полі, а не на блокпостах.
А якщо ж на блокпостах, то треба, щоб підтримка була з боку десь.
Ми армія. Це треба спецназ, щоб спецвійська стояли.
Якщо на блокпост,
Зразу вистріли були по медичній службі. У нас дві медичні машини було.
Ну це бачу.
І зразу по них стріляли, або з мухи, або з гранатомету.
на офіцерську палатку зразу кинули з гранатомета, зразу на нас завалилося.
З
І потім і на палатку. На палатку зупинили.
І по медичних машинах.
Да, зразу били.
То зразу туди стали. Одні туди стріляли, а другі повністю.
Ну, понятно, що вони.
Постріл скрізь ішов. Бо навіть ото ж той побачили, що там ще рухає, там бігає, то їх били зразу постріл.
Тільки я по дядьку стріляв по машині, бо я більше нікого не бачив.
Ага. Просто, ну, бо вони за машиною були, понятно.
Ну, за машинами їх просто видно не було. То так вона так і сталася по машині.
Та просто цілий ряд отако нас було вистроєно, а ми на ту сторону, ми заблоковані були тією технікою.
Обзору не було. Ото тільки що з-під села бачив
Обзору не було. А вони з дороги зразу, де от вони зразу.
Ви там внизу получалися, вони зверху
Ми як то в
внизу.
були.
ямі.
Вони зверху, ми внизу.
Ну це теж помилка, виходить, командира.
Помилка дуже велика.
Да, вони не добивали.
Не добивали.
Ні, не добивали.
Ми постріляли і швидко, щоб цього поїхати.
Вони зібрали зброю на машини. А, вони хотіли ще БМП забрати.
Ну.
Але шукали механіків, сказали, типу, що акумулятори, що вони не заведуть просто їх.
Ага.
Ну, вони кинули по гранаті, судя по взриву.
Попідривали їх.
Да, і все, і швидко на машині втекли.
Ага.
Так нам перший раз.
Швидкі забирали, гражданські нас теж возили в лікарню.
Ну, а гражданські тут уже помагали.
Да, помагали, завозили, машини зупинялись.
І гражданські невідомо, от як вони так швидко десь взялися.
Угу.
Вони в таку пору, гражданці так швидко взятися, я не знаю. Як будто вони
Там до
Ну, це
знали.
села, невідомо до села скільки там кілометрів.
якось зразу машини не їхали, потім різко раз стали вже машини шмулять.
Тут різко сідайте, сідайте, вони вас
Це якийсь сам не можу поняти, як воно да, так.
Там може гражданські тут
А, ну і там.
І за пару годин нас вертольот прилетів, забрав
нас зразу просто забрали звідси.
А, забрали, да?
Там опасно було, би ми ще
на Дніпропетровськ.
То понятно, то ясно, то могли би прийти допомогти.
оставалися, то вже було страшно. А що так воно.
Тактика наша, я так зрозумів, що була 70 років назад, Окоп, наступательні лінії.
Окопи мають бути. А якщо дають гранати, має бути окоп. А то ж видали
Ну да,
Щоб її кинути гранату.
гранати F1. Як F1 гранату кидати без окопа? От ну як?
ну да, сам себе будеш
Всіх положено.
Сам себе свої взривати і в тюрму.
проважає. Да, оце, що ви не мали права зупиняти машини, це теж дуже велика
Да.
Да, ми не мали
Да.
проблема.
права.
Тобто вони могли повз вас їздити, там возити всього
Да,
Ну, то і
товару,
елементарно їздити.
помилка. Треба було, щоб міліція була там.
в лісі складати, да. Оце ще недостаток великий.
Повинна бути міліція зупинити, а ми типу вже яких прикриваємо.
Да. Тоді воно було б ще, да.
Цього нюансу не було в міліції там.
Ну, то есть, коротше, да, от підготовка. Ну тут швидше тоді, мабуть, ваші офіцери винні.
Ну, російська мова.
Ну там от Донецьк вони специфічно так говорять, там якщо росіяни, вони відрізняються.
Я не знаю, як там ті слов'янські.
Ну ті, що з села, то в них є такий, типу, як діалект, як воно правильно називається, такий говор такий.
Да, у них такі якісь, да, специфічні. А ці були, ну теж, мабуть, не.
То російська мова і все.
І все одно.
Всі прооперовані, рани оброблені, загальний стан абсолютно спокійний, ніяких загроз ані життю, ані здоров'ю немає, жодних ніяких.
А які там поранення?
Це із п'яти чоловік в одного кульове поранення руку. Куля дістали в Дніпропетровську, рана оброблена. Зараз вона готуватиметься до зашивання для того, щоб прискорити виздоровлення. От. А четверо – це вогнепальні від розривів. Чи то граната була, чи то міна була, посічені спини, ноги. От. Також рани чисті на сьогодні, перев'язував їх. От. Також десь в понеділок, вівторок вже деякі будуть зашиватися, щоб прискорити виздоровлення.